Забрав землю громади, скандал із тестом судді ВАКС. Підозрюваний у незаконному переправленні ухилянтів очікує на вирок. Три дні в лікарні і воля, як жителька Переспи наркоманію долала. Як улюблене хобі волинянина до криміналу привело. В ефірі телеканалу «Аверс» інформаційний випуск четверга одинадцятого грудня. У студії працює Ольга Ганич. Мирного вам вечора. Копачівську громаду знову сколихнула сумна звістка. У лікарні помер захисник із села Уляники Андрій Ганущенко. Воїн дев'яносто третього року народження був призваний на службу по мобілізації. На жаль, дев'ятого грудня серце героя зупинилося. У Володимирі містяни провели в останню дорогу героя Олега Гринишина. Захисник із села Суходоли боронив країну на Сумщині. На жаль, клята війна обірвала життя героя двадцять дев'ятого листопада за декілька днів до дня його народження. одинадцятого грудня у храмі святих Віри, Надії, Любові та Матері їх Софії відбувся чин поховання воїна. Свій останній спочинок Олег Гринишин віднайшов на кладовищі у рідному селі Суходоле. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана всім полеглим захисникам. На Волині викрили двадцятишестирічного військовослужбовця на незаконному переправленні через державний кордон. Відомо, що чоловік разом зі спільником взявся за сім тисяч доларів США допомогти військовозобов'язаному покинути територію країни. За планом, клієнт мав прибути до Луцька та очікувати подальших вказівок. Ділок запевнив, що наступного дня його заберуть та відвезуть до відправного пункту. У зазначеному місці військовий зустрів громадянина на автомобілі та сказав покласти гроші до схованки в салоні, що той зробив. Саме на цьому моменті злочинний план перервали правоохоронці. Тепер же фігуранту загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Втрапив на кримінал виконувач обов'язків директора Нововолинської шахти номер дев'ять. Правоохоронці встановили, що посадовець укладав договорів про постачання електроенергії так, що установа переплатила понад чотириста тисяч.
Встановлено, що посадовець безпідставно уклав додаткові угоди до договору про поставку електроенергії, згідно з якими її ціна зростала уже після того, як вона була поставлена замовником. В такий спосіб державному підприємству було задано майнової шкоди на понад чотириста сімдесят п'ять тисяч гривень. І за ці свої незаконні дії він тепер відповідатиме перед судом.
На Рівненщині гучний земельний скандал із родинними зв'язками. Односельчани кажуть, що тесть судді Вищого антикорупційного суду самовільно відкусив шмат землі. І тепер людям біда: ні пожежна, ні комбайни не доїдуть. Що переважить: закон, здоровий глузд чи родинні зв'язки?
Що можна, якщо зять суддя? Тесть судді Вищого антикорупційного суду Миколи Глотова Василь Чубай самовільно захопив земельну ділянку та ще й яку спокусився відгородити в односельчан шмат дороги. Так розказують сусіди. Це на Рівненщині.
Забрав землю громади і забрав, отут звузив нам ширину вулиці. Ми не можемо доїхати ні пожежним автомобілем сюди, він не заїде. Ми не можемо обробити город, ми зараз робимо реконструкцію будинку, ми хочемо його піднімати. Бетон, бетонозмішувач не заїде, щебню ми не підвеземо. Ну, терпіли ми це все протягом чотирнадцяти років. Але була остання крапля, коли ми підвезли метал, щоб обшалювати хату. І той метал ми несли звідти вручну.
Відповідно до висновку експертизи, дороги зайнято пів метр сорок. Тобто це рахуйте, ось десь має бути його оце межа дороги. Свого часу тільки він оце почав будувати той паркан. Я особисто просив, що Василь, ти ж бачу, ми не можемо заїхати, ні комбайн, ні машина, нічого, ми землю, землю ще не обробили. Що давай я тобі поможу розібрати, і ми його переставимо так, як він має бути. Але він в категоричній формі сказав, що він нічого переставляти не буде, що це мої проблеми заїхати, тобто, що це моя головна біль. Як казала його дружина, залітайте на свій город. Сільська рада сказала, що вона нічого не може зробити, оскільки він відмовився, і на тому все. Зайняла позицію якби самозахоплювача.
Місцеві розказують, раніше тут був величезний вигін.
Оце видно, що вони зайняли не тільки що тут цю дорогу, а просто до кінця тієї вулиці паралельної. Це був весь такий вигін, ну рахуйте, майже в два рази вона зайнята ця земля.
І туди аж на сто метрів.
До соток до, не знаю, може, вісім-десять.
Мама не раз сюди приходила, з ними хотіла говорити, щоб ну, якось зробити так, щоб було по-людськи. Але ніхто на нього не звертав уваги.
Людина, яка має якусь чуть-чуть совість, якесь має поняття повагу до людей в селі, такого б, я думаю, не зробила. То якби хотів, кожен зробив, що хотів, то тут вже тої дороги не було б, нічого не було б. Всі б ходили, певно, з стрічками якимись.
Ба більше, проти Василя Чубая відкрили кримінальну справу щодо самовільного зайняття землі, а той і далі добудовував паркан, каже пані Анжела.
Люди не бояться ні закону, нічого.
Чому?
Чому? Зять працює суддею антикорупційного суду. Як він би дбав про закони України, він би собі такого не дозволив. В першу чергу судді мають показувати приклад, як людям жити і як чинити. А ще скажу чому, бо суддя наш вихідець з Самари. Тому, може, закони України його не обходять. Як ми виказали на загал цю проблему, сусід погрожував, і то неодноразово, нам вбивством.
Наразі поспілкуватися із Василем Григоровичем нам не вдалося. Схоже, господаря немає вдома. Той поїхав до Радивилова, каже його швагро.
Як вам не стидно? Таке зараз такий час. Війна йде.
Дівчата не на часі зараз таким займатися.
Вам треба плота.
Не на часі.
Так?
Якщо вона його прийме, що ви будете тут будувати, ви мені скажіть?
Посуньтеся. Як ви такі добрі.
Нічого.
Ми хочемо заїхати.
Посуньтеся і заїжджайте.
Прийміть свого. Я знаю, як він був той пліт. Влізли вони, не влізли, вони його приватизували.
Там же стоїть. Е...
Що вони мають робити? Хай суд рішить, хай приймають, чи що роблять.
Нащо ви отаке зробили? То то люди всі сміються.
Якби оцей кут не зайняли, вони не було проблем.
Що я зробив?
Не було.
Ну то в нього ж приватизоване воно.
А як заїжджати комбайном? Ваня, ну ти ж сам, ну давай, ну подумай так.
Але ми, знаєте,
Ну я
Там головне
я що
все можна договоритися.
питання заїзд на город. Це вже загородив, приватизував, ніхто діла не має до нього.
Миколаївна, все можна договоритися.
Ну,
Пан Іван, ймовірно, брат суддівської тещі, по-мудрому пропонує рідні та сусідам сідати за стіл переговорів.
Весь час договорюється кругом. Якщо не будемо договорюватися, нічого не буде.
Так я ж ходила до Люби, вона мені кричала.
Що договориться?
Як можна договоритися з ним, як він каже, що він мене заб'є?
Хто? Він, хто? Він казав?
Ну а що, то ж я записано все.
Василь.
Він те, що я слухаю, що він каже, то мені вже треба було б давно його забити, наприклад. Він в нього з головою щось трошки.
є.
І я щось захоплюю погане.
Нічого. Але як не домовитися ото мені?
Тонічко, а як з ними?
Наразі на ділянку накладено арешт, але сусід поступатися метром дороги не збирається, зауважує пан Володимир. А з прокуратури, мовляв, одні відписки.
Було проведено нову технічну е, документацію, виготовлену ту землю вже з тим самозахопленням. І зараз вони хочуть в суді зняти арешт, щоб по-новому перереєструвати цю землю.
Зять порішав через Вінницю.
Їдемо у Радивилів, бо ж там нині суд над Василем Чубаєм. Той прийшов разом з дружиною та адвокатом. Суддя зо півгодини мізкувала, що ж її робити із журналістами. Після нарадчої кімнати Олена Делалова ухвалила зйомку дозволити, а от висвітлювати засідання до вироку зась. Мовляв, справа не відноситься до суспільно значимих. Це при тому, що потерпіла сторона сільрада. Засідання тут же відкладають.
Добрий день, Василь Григорович. Ми журналісти телеканалу Аверс.
Стоп, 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 стоп. Ніякого спілкування Просто я вас попереджую. Людина відмовилася по стану здоров'я давати будь-які покази по даному кримінальному провадженню.
Ми хочемо висвітлити його позицію.
Н- Ні, ви її всі почуєте в суді. І я вам не прокоментую.
Як вирішити ту проблему, Василь Григорович?
До побачення.
Адвокат, схоже, взагалі закриває тестя та тещу судді у машині.
Ні, ніхто нічого не розкаже.
Пані прокурор.
Люди переживають, аби суд у цій історії не став бутафорським. Уже завтра нове засідання. Що буде, якщо з ділянки знімуть арешт? Сусіди прогнозують.
На рішенні сесії затвердить ту технічну документацію, вони подадуть в геокадастр зміниці, і все буде якби в них законно приватизовано. І на цьому кримінальна справа закривається в зв'язку з відсутністю складу злочину, оскільки прокурор підтримує позицію захисника.
Цікаво, а що порадив би зять, приїхавши до тестя в гості? Іти з сусідами на мирову чи, як то кажуть, воювати до останнього сантиметра дороги. Тим паче, що Микола Глотов, схоже, дуже ощадливий чоловік. Будучи суддею, навіть оформив національний кешбек, а його дружина не пропустила нагоди взяти у держави тисячу гривень зимової підтримки.
Я, я в зятях там з дві тисячі дванадцятого року земельну ділянку вони оформляли ще до того, як я навіть з їхньою дочкою познайомився. Я там не живу, я до того відношення не маю, я живу в Києві. Це я тестові не маю права нічого радити. Я, я е, як суддя не маю права нікого не консультувати, нікому нічого радити. Проблеми мого тестя – це проблеми мого тестя. Я до них е, не маю жодного відношення.
Суддя міркує, чи може бути зв'язок між тестовим парканом і його роботою.
Чоловік цієї жінки, яка там, е, ну, з моїм тестем там десь на нього пише скарги. Ну, це те, що я знаю тільки.
Угу.
В дві тисячі восьмий — дві тисячі десятий він працював в поліції і був затриманий на хабарі. Е, які ситуація з тією справою, я не знаю. А в Україні триває атака на антикорупційні органи.
Угу.
Чи є ця ситуація з написанням заяв на мого тестя тещу пов'язана з е, тиском на антикорупційні органи, чи не пов'язана, чи це звичайний е, сільський якийсь е, спір, я, я цього не знаю. Ну,
Між тим пані Анжела каже, справа щодо її чоловіка сфабрикована. Олена Лищук, Неля Прокопчук із Рівненщини, телеканал Аверс.
Волинянину оголосили підозру в організації переправлення військовозобов'язаних за кордон. Після того, як провели обшуки, підозрюваний безперешкодно покинув країну. Яка його доля? Дивіться далі.
На Волині група осіб організувала злочинну бізнес-схему і розробила покрокову інструкцію «Шлях військовозобов'язаних з України до Республіки Білорусь». Попалися ділки на невдалій спробі переправлення двох волинян, жителів селища Цумань та Березичі, а також жителя міста Миколаїв. Відкрили кримінал. Однак на цьому не завершилось. Біля населеного пункту Озерне Ковельського району зупинили керманича «Тойота Кемрі», який за грошову винагороду перевозив двох осіб в напрямку державного кордону. На Ратнівщині при розслідуванні встановили й інші факти незаконного переправлення. Почалось об'єднання кримінальних проваджень за схожими сценаріями або, ймовірно, де засвітилися одні й ті ж самі фігуранти. В селі Підкормілля, що на Камінь-Каширщині, до оселі чоловіка навідався слідчий. Як він сам розповідав, залишив письмове повідомлення про підозру на видному місці за місцем проживання підозрюваного. Та ще направив поштою. Затримати останнього за нібито організацію незаконного переправлення чоловіків до Білорусі вдалося не одразу. Поки стражі порядку намагались забезпечити належне розслідування, чоловіка вже в Україні не було. Підозрюваний має інвалідність. Як встановили правоохоронці, упродовж з двадцять третього по двадцять п'ятий рік часто виїжджав за кордон. Як тільки в нього вдома пройшли обшуки, через тиждень безперешкодно покинув територію України. Поки перебував у Польщі, йому приготували нову підозру за іншим епізодом і оголосили в розшук. Підозрюваний на батьківщину повернувся через півроку. Затримали його просто на кордоні першого грудня. Коли чоловік перебував у міжнародному розшуку, питання про його арешт вже підіймалось і у Ратнівському районному суді, і в апеляційному суді Волині. Там з'ясували, що раніше підозрюваний виїжджав за межі України незаконним шляхом до Республіки Білорусь, звідти до Польщі і Австрії та подальшому в офіційному порядку був депортований до Польщі. На цей раз після повернення його до України Ратнівський районний суд вирішив, що на час розслідування під вартою підозрюваний перебувати не буде. Домашнього арешту достатньо. Ольга Ганич, телеканал Аверс. У молодої жінки із села неподалік Рожища виявили наркотики. Щодо неї порушили кримінальну справу, але жінці вдалося уникнути покарання. Що стало вирішальним у цій історії, дивіться далі.
Наркотики у селі. У жительки Переспи на Волині виявили психотропи. Молода жінка офіційно не працює. Досі проблем із законом не мала. Тепер же її звинувачують у незаконному придбанні і зберіганні психотропів без мети збуту.
Закон передбачає покарання – штрафи, виправні роботи до двох років або ж навіть обмеження чи позбавлення волі до трьох років. Така кількість психотропів, яку виявили у жінки, на наркотичний бізнес не тягне. У ході досудового розслідування вилучили два зразки амфетаміну – менше півграма. Адвокат просив взагалі звільнити жінку від кримінальної відповідальності. Мовляв, та зробила крок назустріч собі і державі. Добровільно пролікувалася від наркоманії у Волинській психлікарні. Три дні і нова людина. Саме стільки, кажуть, лікувалася жінка від залежності. У липні отримала кримінальну справу, а згодом лягла у лікарню.
З шістнадцятого по вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року перебувала на стаціонарному лікуванні з діагнозом психічні і поведінкові розлади внаслідок вживання психостимуляторів, амфетамін, вживання зі шкодою для здоров'я.
У суді першої інстанції прокурор не заперечувала проти звільнення від відповідальності. Суд дійшов висновку, якщо людина вперше оступилася, потім лікувалася і ніби як перезапустилася, карати її нема сенсу. Але що вирішать судді апеляційної інстанції? Жінка на засідання не з'явилась.
В селі Переспа, певно, якісь в процесі доїзду відбулися проблеми в неї. Бо на даний час телефон не відповідає, відповідно, причини ніякі невідомі, однак, напевно, що це затор. У зв'язку з чим ваша честь буду просити відкласти засідання суду, оскільки без неї розглянути не можу.
Між тим суд першої інстанції хоч і звільнив пані від відповідальності, але виставив чек за проведення експертизи понад дві тисячі гривень. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Любиш рибалити у заборонених місцях, лови, люби й відповідати за законом. На Волині два окуня підвели рибалку під кримінал. Чоловіка впіймали за улюбленим хобі у вкрай непідходящому місці. На території заповідника. Тепер же доведеться відповідати за вчинене за буквою закону.
На Волині біля водосховища Свинарка правоохоронці, схоже, натрапили на любителя підводного полювання. Чоловіка виявили поруч з водоймою з цікавеньким арсеналом, професійним костюмом водолаза, підводною рушницею та гарним уловом.
Під час огляду місця події було вилучено водолазну маску чорного кольору, водолазні ласти чорно-жовтого кольору, водолазні рукавиці чорного кольору, підводний ліхтарик зеленого кольору, водолазний костюм чорно-синього кольору, підводну рушницю, грузову поясну сумку, три риби – окунь розміром двадцять сім сантиметрів, окунь двадцять дев'ять сантиметрів та ратан вісімнадцять сантиметрів.
Так, любителя рибалки взялися трусити правоохоронці, бо ж хоч і рибалив в законний спосіб, та далеко не у законному для того місці. Вибір порибалити впав на заповідник. Тепер же довелося віддати копам і спорядження, і зловлену рибу.
Як вбачається з витягу з Є Р Д Р від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті двісті сорок дев'ять Кримінального кодексу України, двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року чоловік здійснював вилов риби поблизу водосховища Свинарка у селі Хорів Володимирського району. Вказана територія відноситься до природного заповіднику.
Так, два окуня та рапан привели любителя риболовлі до криміналу. До слова, санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу від сімнадцяти до п'ятдесяти одної тисячі гривень або пробаційний нагляд на строк до трьох років чи обмеження волі на той самий термін. Та останнє слово за судом. Анна Рарох, телеканал Аверс.
Кидав покупців на гроші. У Луцьку взялися судити горе продавцям. Чоловік, за версією слідства, брав з людей завдатки та зникав. Наразі ж за свої вчинки відповідає перед судом.
Торгував в інтернеті вигаданими товарами. Чи стикалися ви з недобросовісними продавцями? Як ні, ваше щастя, бо ж декільком волинянам пощастило менше. Так люди спокійно замовляли в інтернеті необхідні товари, сплачували завдаток і натомість отримували лише розчарування. Бо ж горе-продавець, отримавши гроші, швиденько зникав зі зв'язку. Та ось декілька потерпілих і уже відкрите кримінальне провадження.
Суд постановив призначити судовий розгляд кримінального провадження, що внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером три останні цифри триста п'ять від двадцять третього квітня двадцять п'ятого року про обвинувачення Галушка Сергія Васильовича вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною першою другою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Кримінальне провадження розглядати одноособово у відкритому судовому засіданні, судове засідання викликати учасників судового провадження.
Наразі ж справу про шахрайство зібралися слухати у суді. До слова, завдані збитки сягнули понад сто двадцять тисяч гривень. Як чуємо, у судовому засіданні обвинувачений ще ні гривні не відшкодував. Проте, як зауважила прокурор, в майбутньому потерпілі заявлятимуть цивільний позов.
Просять підготовче судове засідання, також судовий розгляд у кримінальному провадженні щодо Галушка розглядати без його участі. Збитки їм не відшкодовано, цивільний позов подавати, зокрема, Мельничук Катерина Володимирівна написала, що бажає. Щодо міри покарання покладається на розсуд суду. І так само потерпілий Рибачок написав, що буде подавати цивільний позов.
Зрештою, провівши підготовче засідання, слухання відклали. Попереду ще дослідження доказів та допит свідків. До слова, за вчинене волинянину загрожує штраф або ж навіть позбавлення волі на строк до трьох років. Проте останнє слово за судом. Анна Рарох, телеканал Аверс.
На цьому завершуємо випуск. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Ольга Ганич. Мирного вам вечора та до зустрічі в ефірі.